Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні неймовірне медове печиво на сметані. Вибиваю яйце, додаю 50 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 100 г сметани, 100 г меду, четвертину чайної ложки кориці і пів чайної ложки соди. Перемішую. Додаю 300 г просіяного борошна. Перемішую. Та замішую тісто. Готове тісто викладаю на поверхню, присипану борошном. Розкачую товщиною 5-6 мм. Вирізаю печиво. Роблю візерунок і випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 10 хвилин. Печиво готове, м'яке та ароматне. Усім смачного! Готуйте із задоволенням. До нових зустрічей!